До старовинного містечка Любомль на Волині нас привело звернення громадських активістів району з проханням розібратися в тій ситуації, котра коїться в територіальному медичному об'єднанні Любомльського та Шацького районів.
Ми замість того, щоб думати про життя і здоров'я пацієнта, ми починаємо перейматися цими всіма якби суперечками, відчуваємо цей тиск над собою. Ви розумієте, це все одно, що якби, коли хтось стоїть з кулеметом тобі над головою, образно кажучи, так, і тебе примушують робити якусь роботу. Ти її робити будеш, звичайно, але як? От, і хто відчував моральний тиск, то, я думаю, зрозуміє, що я маю на увазі.
Ні, у нас це все робоче, все в робочому порядку рішається.
Да, на роботі, да? А, ну,
Чому цей тиск з'явився? Я поясню. Я його особисто напряму пов'язую з своєю профспілковою діяльністю. Була ситуація, коли минулого року нашого ж колегу, завідувачого реанімаційного відділення Згоранця Олександра Георгійовича, генеральний директор намагався вигнати з роботи.
Був звільнений я з займаної посади в грудні позаминулого року по надуманій причині.
І він його і вигнав з роботи. Тільки завдяки втручанню профспілки, значить, нам вдалося цю ситуацію перебороти і повернути його на своє місце.
Відновитись на посаді мені допомогли наша профспілка, так само колектив лікарні, який за мене збирав підписи, всі мешканці району. В разі необхідності казали, так само ми будемо збирати підписи, що, до речі, вони робили.
зовнішні.
Ну, це таке, це, розумієте, це внутрішні такі конфлікти робочі.
Да.
Ну, кожен веде себе як він вважає за потрібно, у нас демократія.
Звільнення було незаконним, без погодження з профспілкою, без очікування рішень комісії з управління охорони здоров'я. От. І генеральний директор абсолютно ніякого наказання за це не поніс. Тобто це йому все минулося безкарно.
Ми зустрілися з генеральним директором територіального медичного об'єднання Любомльського та Шацького районів Володимиром Дибелем і поцікавилися структурою лікарні, інноваційними методами лікування, реформуванням медичної установи, міжнародним співробітництвом та моральним кліматом в колективі.
В кінці минулого року, 2014 року, ми впровадили практику нашу хірургічну, це лапароскопічні операції. З допомогою лапароскопії ми проводимо поки що, удаляємо камні жовчного міхура при холециститі, а взагалі-то плануємо і грижі, і апендицити. Почали також лапароскопічним методом оперувати і наші гінекологи. Це велике досягнення для наших районів. Дуже це важко просувалося. Ви самі розумієте, що ніхто не радий в даний час, щоб периферія так розвивалася.
То весь спектр оперативних втручань, якби лапароскопія в нас в районній лікарні не вирішує і ніколи не вирішить. Тому що, наприклад, за рік ми оперуємо понад 500 Хворих 500 операцій робиться, з них хай навіть буде 50 тих лапароскопічних холециститів, це в кращому випадку. І це ж є крапля в морі, і це не є вирішення питання. Друге, наступне, це те, що робити такі операції треба вміти ще й робити звичайним способом операції, тому що нерідко бувають ситуації під час проведення лапароскопічної операції, коли потрібно переходити на відкритий спосіб, тобто робити розріз традиційним методом. І тому лікарі, котрі практикують лапароскопію, повинні теж володіти і класичними методами операції. На жаль, коли з'явилася в нас апаратура лапароскопічна і постало питання про проходження курсів по лапароскопії, генеральний директор мене на курси не пустив, хоча я є завідуючий відділення і маю досвід проведення операцій холецистектомії класичним способом. Причому, знову ж таки, без зайвих пояснень.
У нас пройшли навчання по лапароскопії, це три хірурги. Лесик Володимир Михайлович, який стажу має 15 років першу категорію по хірургії, і два молодих хірурги. Це Луць Леонід Леонідович і Драмарецький Степан Іванович. Чому так ми вирішили? Тому що Лесик Володимир Михайлович, він володіє методикою проведення холецистектомії. І є така думка, що молоді наші хірурги, вони навчаться.
Більше того, лікарів, хірурги, котрі їздили на курси, значить, він їх послав в такому якби авральному порядку, що я навіть не знав про це. Мені по ходу повідомили, коли вже вони виїжджали, по суті, за межі району. При цьому залишилися пацієнти, ніхто не узгоджував ні графіку там чергувань. Тобто я про це все знав наступного дня, коли прийшов на роботу, можна сказати. І коли я звертався, знову ж таки, в письмовій формі до генерального директора з метою, щоб він мені пояснив, чому він мене, наприклад, не послав, тобто обмежив моє право, скажімо так, підвищити свій фаховий рівень, то він, знову ж таки, абсолютно ніяких пояснень мені не надав.
Але я вам скажу, перевага велика, тому що лапароскопічна операція, що таке проводити середину лапаротомію, що таке це декілька отворів і через них провести. Це людина через 3-4 дня вона виписується із стаціонара, це і людині дешевше, і менш травматичне.
От така ситуація. І виходячи з цього всього, я зрозумів, що на мене чиниться психологічний тиск. Забрали чергування, усунули від проходження курсів.
Навкруг цього методу є багато полеміки, я думаю, що це правильно. Ну і я вам скажу, що не дуже, от навіть у нас в лікарні, хірурги старші не дуже так раді цим методам, тому що в основному зараз люди йдуть на лапароскопію, а не на таку операцію полосну. Так що я думаю, що це майбутнє.
Ну, неначе все добре. Працюй собі з задоволенням і в радість вдячних пацієнтів. Та не все так добре, як на перший погляд здається. Людські відносини неможливо замінити ані новітнім обладнанням, ані вишуканим антуражем. Такої думки дотримується Олександр Згоранець, завідуючий реанімаційним відділенням.
Пацієнт знаходився на лікуванні протягом одного тижня, і через тиждень він помер. При патанатомічному розтині виявлено, що пацієнт мав травми, які є несумісні з життям. Тобто, незалежно від того, чи коли б йому була надана допомога, чи безпосередньо в ту хвилину, що він поступив, чи пізніше, це на його життя, на кінцевий результат не впливало. Після цього, значить, в зв'язку з цим генеральний лікар, генеральний директор мені сказав, щоб я написав заяву на перехід з посади завідувача на посаду ординатора. Що я категорично відмовився <clears throat> зробити, мотивуючи це тим, що моєї провини в даному випадку немає. Він сказав, значить, якщо тут немає твоєї провини, значить я тебе звільняю з посади не тільки завідувачого, а взагалі розраховую з роботи по статті. Що він і зробив. Без узгодження з спілкою, без висновків комісії, яка пізніше була, які приїхали спеціалісти з Волинської обласної клінічної лікарні. 2 тижні я знаходився, був як звільнений, через 2 тижні він мене поновлює на роботі, пише по-новому наказ.
Хай здорові будуть. І хотів би побажати всім людям, щоб вони думали про своє здоров'я, перш за все. Тому що, на жаль, люди наші поступають вже, так сказати, запущених, більшість 80% запущених таких, знаєте, станах, що дуже тяжко піддається лікуванню.
Що стосується пана Дибеля, він є депутатом Волинської обласної ради, обраний від партії регіонів, треба сказати, це перше.
Ви знаєте, я не був в партії регіонів, я був у фракції регіонів, я мусив бути в фракції регіонів, тому що я збудував за той час лікарню в Шацьку. Я закінчив терапевтичне відділення тут. Я був у фракції регіонів, тому що з Хомячком Борисом Петровичем ми дружили. Він був головою адміністрації. І я вам скажу, що якби не він, то не було б в тому Шацьку ніколи лікарні і не було б тут у нас терапії.
Друге, очевидно, ці конфлікти, які от зараз загострилися, вони не одноразові. І мені неприємно, коли я дізнався, що відомий хірург, не тільки тут в районі, але й в області, пан Дець, ну, якби постраждав в тому плані, що в нього вже були конфлікти, тобто його десь намагалися принизити, десь намагалися, будемо казати так, відсторонити від, не те, що від виконання обов'язків, а від багатьох там таких позицій лікарських. А оце нещодавно стався випадок, коли пан Дибель застосував силу проти свого ж колеги. Це неприпустимо.
Тепер у нас такий, знаєте, нюанс получився.
Внутрішній, це внутрішній спор. Тут нічого страшного нема. Але є люди, які хочуть зайняти це місце.
Ми попросили прокоментувати ситуацію в територіальному медичному об`єднанні Любомльського та Шацького районів завідувача хірургічним відділенням Любомльської районної лікарні, голову профспілки лікарні Володимира Дейця, проти якого 28 січня 2015 року генеральний директор Володимир Дибель в своєму кабінеті застосував грубу фізичну силу.
Він чинить на протязі останніх років на мене особисто персональний тиск. На мене, на мою дружину, яка теж працює лікарем. Цей тиск був в різних формах. Ну, зокрема, 28-го, коли мені зателефонувала начмед і сказала, що мене усунено від складання графіків чергувань в ургенції відділенні, і що мене позбавлено чергувань нічних, мається на увазі. Тобто, по суті, переведено на ставку голу. От, я звернувся з роз'ясненнями до начмеда в кабінет. От, вона мене запросила. От. Сказала, що це розпорядження генерального директора. В той момент генеральний директор знаходився в своєму кабінеті. Я зайшов до нього, щоб отримати від нього безпосередньо пояснення. Відповідь я почув: якщо тобі не подобається, можеш не скаржитися, це моє рішення і все. Тобто пояснення внятних я не отримав. Коли вже я збирався виходити з кабінету, він мені наздогін сказав ще щось, якісь образливі слова. Я вже не пам'ятаю точно, бо це ж, ви розумієте, тривало досить недовгий період часу. Я хотів повернутися до нього, щоб сказати все, що я про нього думаю, тому що вже накипіло за останні роки. В цей момент він схопився з свого місця і без всяких зайвих слів вдарив мене кулаком в обличчя. От. Потім була шарпанина, в результаті якої я опинився на підлозі. Він мене давив за шию, поцарапав мені обличчя. З труднощами мені вдалося якось його якби від себе відтягнути, якщо так можна образно сказати. От. Тоді він встав, відкрив двері, і я вийшов. От, скажімо, в стресовому стані.
Зняті були побої, міліція сьогодні займається. Я зреагував як народний депутат, написавши звернення на начальника міліції обласної, на голову обласної держадміністрації і на голову начальника управління охорони здоров'я. Ну, я не був присутній під час тих подій, але я спілкувався з паном Децем. Ну, для мене це дикість.
Я чекаю, які будуть результати цього розслідування, я не знаю. Ну, з цією людиною я однозначно для себе вирішив, що я з ним разом в одному закладі працювати не буду.
Коли я йшов сюди, да, так ніхто не хотів йти на місце головного лікаря. Я пішов. І вже, звичайно, є люди, які би хотіли, так сказати, зайняти моє місце. І є там різні, домисли, пишуть, звертаються. Ну, цей постійний наїзд, ви знаєте, це заказний від Гузя.
Кого?
Гузь, який народний депутат. Це давно тягнеться історія. Да?
Ну, знаєте, людина, яка нічого в житті своєму не зробила.
А хто він за фахом, цей Гузь?
Ну, він політолог.
Політолог.
Дня не працював ніде. Став народним депутатом. Ну і там у нас були деякі такі трення.
Якщо говорити за політичну позицію, так, не вже не за професійну, то пан Дибель, як активний учасник партії регіонів, там свого часу на певні такі в лапках антифашистські мітинги возив жителів от району Любомльського. І це не додає йому честі.
Це все ерунда, нічого, я взагалі не участвував в політиці. У мене, коли мої підходили і хотіли їхати на Майдан, я їх тихенько відпускав. І кажу, мовчіть. І тихенько спитайте людей, хто приходив, що просто я знав, де ви є.
Ця ситуація мала місце, реально. Коли півтора, по-моєму, року, коли оце от саме ще відбувалися так звані антифашистські мітинги на Західній Україні, які, до речі, потім дали підставу говорити росіянам про те, що в нас тут є фашисти, бо раз проводяться антифашистські мітинги, значить вони проти чого проводяться? Проти фашистів, правильно? Просто ж так їх ніхто ж не проводить. То з нашої лікарні, за, скажімо так, вказівкою негласною, ви ж самі розумієте, генерального директора, теж певна група людей їздила на ці мітинги. Тобто вони їхали не по своїй волі, їм сказали, от, там, медсестра, санітарка, от, поїдьте в Луцьк, прокатається, постоїте там, помахаєте прапорцем чи чим там. Але це дійсно мало місце.
За коментарем з даного питання ми звернулися до народного депутата України Ігоря Гузя, котрий в приміщенні районної адміністрації проводив прийом громадян.
Під час подій Майдану Любомльська районна рада, де ми зараз знаходимося, висловила недовіру пану Дибелю, тобто вважала за потрібне, аби звільнити його з займаної посади. Але справа в тому, що лікарня обслуговує два райони, так сталося, і Шацький район. В Шацьку, на жаль, рішення не було прийнято з ряду причин, тому що більшість там була сформована на основі партії регіонів і Народної партії Литвина. І це був мінус. Якби колеги, депутати Шацького району прийняли рішення, відповідно, я думаю, що пан Дибель не працював би на своїй посаді, але в даному випадку я буду тримати на контролі цю ситуацію і вже звернувся до голови обласної адміністрації і зараз роблю звернення окреме на депутатів, знову ж таки, двох районних рад, що вважаю, що за недоцільне перебування пана Дибеля. Я не даю йому оцінку як лікарю, але як менеджеру, який не може в своєму колективі забезпечити, да, адекватні робочі стосунки своїми керівниками. Зокрема, я ще раз кажу, от пан Дець – це людина відома, тобто це хірург, це людина, яку поважають, молодий, енергійний і так далі. Для мене це дикість, тому я зреагував.
Зловживання, зневага до колег, котрі не поділяють думок пана Дибеля, все це, за словами активістів, можливо тільки у випадку кругової поруки та доброму покровителю.
Ми спочатку звертаємося в обласні структури. Якщо ми бачимо, що не отримуємо відповідного результату, я як народний депутат, звичайно, буду працювати по центральних структурах. Маю абсолютно право, повноваження і так далі.
Сподіваємося, що після виходу нашої передачі буде проведено ретельну перевірку даних фактів Міністерством охорони здоров'я, фінансовою інспекцією та Генеральною прокуратурою України. Будуймо Україну разом!